А. Ай-яй-яй. Коротше, ситуація така, коментувати не будемо. Хто розуміє, самі все побачать. Станція Межова. Так, це башня наша знаменита, яка пережила, кажуть, і Другу світову війну. Отак. Це в нас вулиця Левадна, колишня Петровського. Справа пошкоджені будинки. Це приліт кабу, десь жовтень-листопад, вже не пам'ятаю. Перехрестя Левадної і... Доброго здоров'я!
Здравствуйте.
Газетку дать?
Давайте, пожалуйста.
Дать?
Пошли, пожалуйста. Чули? У мене велосипед украли. Жінка 170 гривень за одну покришку. У мене ворували синенький. Голубий старий велосипед, ну, хороший ще велосипед.
Може бути. Читатимете?
Конечно.
Да?
А я тільки що в сільсовєті ж був.
Все, хорошо, читайте.
Липовий.
Давайте.
Большое вам спасибо.
Да. Межівський стадіон знову. Але він у нас часто в об'єктиві завмер до кращих часів. Обережно діти йдуть до школи. Це колишня Дзержинського. Зараз я вже не пам'ятаю назву.
Добрий день.
Добре.
Що ви воюєте?
Воюємо з гарбузом.
А що з гарбузами? Куди ви їх?
Везу, кашу варитимемо.
Кому?
Собі, ну кому, дітка.
Як все нормально.
У мене ж усі вікна побиті, страшне, нема на одного вікна цілого.
Ну, якщо вийде довести, то завтра.
Та йди, я те буду сунутися, знаєш.
Місцеві підказали, це вулиця Дніпровська. Тепер уже ще один хазяїн, сторож. Це наслідки влучань FPV.
Какие люди! И это все по Кам'янки, так? Здоровенькі були.
По Кам'янки.
Обзор як.
Газета.
Дякуємо. Хай вам щастить.
А ви оце куди намилились?
Оце я собаку годую.
Серйозно?
Да. Воно каструлька, тут сухарі.
Ого. Ви їм варите чи що?
Ну а що робить?
І багато собак?
5. Тільки в різних хатах. Ну і плюс оці, що по дворі, що по вулиці бігають. Приживають усі, не тільки люди.
Це добре, що ви допомагаєте. Бережіть себе. Ось вулиця Софіївська. Низ вже від залізниці. Звичайно, відзняти всі подвір'я не вийде, але бодай щось.
Да, колишня Кірова, сьогодні Софіївська. Так ми сьогодні виглядає ця частина Межової. І також скрізь жили люди. Пошкоджені будинки. Це кінець вулиці Заводської. Вихід на вулицю Павлівську. Бачимо вдалині руїни від прильоту кабів ще наприкінці літа, здається. А це також наслідок влучання кабу навпроти. Ще люди, нам хтось пішов, повернув на вулицю Павлівську. Загалом порожньо і сумно. Теж зруйнований будинок. Вискочив швиденько на вулицю Павлівську на перехресті. На жаль, часу у нас немає.
Часу у нас немає. Руїни. Згорівше авто. Здається, місце прильоту каба. Така у нас сьогодні Кам'янка, перехрестя, точніше, поворот з Павлівської на Заводську. Коротко, дуже верх вулиці Софіївської, вже ближче до залізниці. А Софіївська. Це у нас перехрестя. Вулиця Спортивна, Спортивна Софіївська. Це також вулиця Софіївська. Бачимо, що приємного мало. Ага. Також пошкоджено. Уривками знімаємо. Вибачте. Це колишня вулиця Стаханова. Сьогодні широка. Знищений будинок ще один. Знищений. Вихід на вулицю Транспортну. Залізниця. Елеватор. Так, ну і для тих, хто давно не ходив із Кам'янки на Григорівку і навпаки під мостиком, а всі знають, що це таке. Є у нас така стратегічна споруда. Раніше ним навіть проїжджали велосипедами, мотоциклами і брешуть, що автомобілями.